Максиме, слава Україні! Дякуємо, що доєднались.
Героям слава, завжди радий.
А щодо Дональда Трампа, давайте одразу з останніх новин. Чому от у нього є провадження, у нього відкриті справи, тут суд йому забороняє брати участь у цих праймеріс у Колорадо, але рейтинг його зростає. В чому цей феномен?
А, ну, знаєте, тут варто розуміти все ж таки, що Дональд Трамп – це не просто, далеко не просто політик чи бізнесмен, це вже невід'ємна частина американської культури, це один, один з таких визначальних феноменів, не знаю, як, як у нас Океан Ельзи, навіть, навіть щось більше, мабуть. Тому, власне, якби ну, пан Вакарчук там більше визначився з тим, чого він хоче в житті, можливо, він би більшого і досяг. Якби він так, я займаюся політикою, а завтра не займаюсь, а там сьогодні в мене весна, завтра Верховна Рада, а потім знову щось там. Тому ось так. І, власне, американці його за це і люблять. Він же на цьому і побудував свою кар'єру. Він там в реслінгу участь брав, він в «Один вдома» знімався, він в прожар... на прожарки ходив, де стендап-коміки його просто там і, і вхвістив його цю дуже специфічну гриву, жартували над ним.
Угу.
А, ось. Тому, тому там у нього, можна сказати, від цієї історії броня, у нього є щеплення від, від зашкварів. Якщо у нас деякі політики тільки намагаються такі щеплення собі робити, то, то у нього це прям побудовано протягом всієї його кар'єри. І в такій ситуації, особливо його ядерним електоратом, це сприймається як переслідування, сприймається як сакральна жертва, що точно він значить щось там за правду, точно його просто намагаються усунути, і вони починають підтримувати його ще більше. Для прикладу, можете згадати, коли Порошенко нас намагалися дати підозру за державну зраду, здається, наскільки я пам'ятаю, наскільки там його і підтримка тоді зросла, як соціологія показувала, його електорат там влаштовував різні мітинги і так далі. Це достатньо класична історія, насправді, але вона не супер довго тривала. Якщо цей процес буде дійсно запущено і піде далі, то вона по експоненті зростати не буде.
Ну, це ж він в Айові виступав, і там же ж теж були розмови, що, мовляв, він там посланий Богом, тобто ще з цієї сторони Вже йде заход на Трампа, що він якби такий єдиний кандидат. Ну, це така історія. Зараз цікаво щодо цього рішення суду Колорадо, бо ми знаємо, що деякі штати вже хотіли раніше зробити те саме, щоб прибрати, якби Трампа, заборонити йому брати участь. Тоді у них не виходило, тоді суди цього не погоджували. Тут вже стався прецедент. Чи можливо воно, що далі буде ширитися по Сполучених Штатах Америки, таке рішення?
Все залежить від Верховного суду Сполучених Штатів Америки, в тому що Колорадо заявили, що ми там приймемо їх будь-яке рішення. Якщо Верховний суд Сполучених Штатів визнає це рішення конституційним і законним, то це дає підстави усім іншим судам, які, ну, там в інших штатах, які бажають продублювати це рішення, зробити це з феноменальною швидкістю. Тобто навряд чи ж тут суд Верховний зобов'яже Трампа якось там зняти Трампа з виборів, але мені здається, що він може дати цей прецедент. Тут, звісно, варто враховувати те, що більшість в цьому суді республіканці, хоч їх призначав і не Трамп, та все ж таки, ну це, це варто пам'ятати, тримати на думці. І те, що там от я спілкувався зі своїми друзями зі Сполучених Штатів, то от у них побутує думка, що все-таки Верховний суд, суд він про-трампівський, навряд він прийме таке рішення. Тому що, ну, там є, скажімо, є там місце для маневру, оскільки це рішення Верховного суду Колорадо, воно все ж таки безпрецедентне, це щось абсолютно феноменальне, такого раніше не було. І, можливо, навіть у Верховному суді Сполучених Штатів Америки злякаються створювати такий загальнонаціональний прецедент. Але будемо спостерігати, тому що це от перший раз дійсно така серйозна конкретна історія, яка на ці вибори дійсно може вплинути.
Давайте пофантазуємо. Тобто Верховний суд погоджує і підтримує Колорадо, але ми бачимо, що Трамп, він в республіканській партії номер один, і він, ну, в нього нема зараз фактично конкурентів перед цими виборами. Вони якби є, але по факту подивитися по рейтингу немає. А може бути історія, що, наприклад, будуть вибори, але в Колорадо просто не буде варіантів. Хоча це і так більш демократичний штат, там завжди за, за демократів більше голосують. Але що там просто не буде, як таких виборів, не будуть голосувати а, за, за Трампа.
Ось тут дуже складно сказати. Наскільки я зрозумів з тих матеріалів, які я вивчив, то просто конкретно в Колорадо не будуть голосувати за Трампа, просто його кандидатура не буде е- представлена на цих виборах. Мені, чесно, важко зрозуміти, як це технічно буде представлено, адже ну, там Це треба бути експертом саме в законодавстві Сполучених Штатів Америки. Але так, ну, з того, що я зрозумів, що навіть якщо, ну, Верховний суд, припустимо, підтримає це рішення, і навіть якщо інші штати аналогічне рішення не приймуть, Трамп буде брати участь, але конкретно в Колорадо – ні.
І подивимося правді в очі, наскільки зараз у Трампа шанси взагалі перемогти на цих виборах? І тоді попрогнозуємо, ми бачимо, як у нас зараз все важко з допомогою Україні, з виділенням цього пакету допомоги, і, вочевидь, вже будуть розбиратися з цим всім, і дай Бог, на нашу користь розберуться після Різдвяних свят. От якщо Трамп перемагає, то чим це для нас обертається?
Е, ну, шанси у нього достатньо високі. Ми бачимо, що зараз дуже рано судити по соціології, все ж таки, але тим не менш Трамп трошки пішов у відрив, і його рейтинг випереджає рейтинг Джо Байдена. Не сильно критично, але тим не менш. Тобто, якщо все ж таки він е, стане офіційно кандидатом і буде брати участь, і е, жодні суди його... Е, <coughs> перепрошую.
Будьте здорові!
Бачите, точно говорю правду. <laughs>
Та краще би тоді сказали, що всі суди його не пустять.
Ну, слухайте, насправді я не прихильник тої думки, що все настільки критично, е, тому що так, дійсно були у Трампа контроверсійні достатні висловлювання, але ну, тут варто також розуміти, що і це частина його образу, і він грає на частину свого е, електорату, але разом з тим варто пам'ятати, що в нього достатньо жорстка антикитайська позиція, в тому числі. А ми розуміємо, Китай складовою якого блоку є, точніше навіть фарватером цього блоку. Тому е, цілком можливо, що не все так погано для нас буде. Звісно, це певною мірою, е, <laughs> не хотілося б казати таку банальність, але кіт в мішку для нас в цій ситуації, але нам вже не звикати до того, коли вибирають кота в мішку, тому ну, іноді це не так погано виявляється, як ми можемо собі припустити.
Це кіт Шрьодінгера, так? Поки не відкриєш, не знаєш, живий він чи мертвий.